Вітаю вас у національному парку Тінгветлір, одному з найвідоміших історичних та природних місць Ісландії. Цей парк є частиною всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і розташований приблизно за сорок кілометрів на північний схід від Рейк'явіка. Він входить до маршруту «Золоте кільце», популярного туристичного маршруту, яке також охоплює долину гейзерів і водоспад Гюдельфос. Перед вами місце, де буквально видно, як змінюється земля. Тінгветлір лежить у рифтовій долині на межі між північноамериканською та євразійською тектонічними плитами. Ці плити повільно розходяться, створюючи розломи, ущелини і нові ландшафти. Це одне з небагатьох місць у світі, де межа між континентами видима неозброєним оком. Парк вражає своїм краєвидом: мохові поля, застигла магма, кришталево чисті струмки з льодовиків і гірські хребти на горизонті. Біля південного краю парку лежить озеро Тінгвалаватн, найбільше природне озеро Ісландії. Та Тінгветлір – це не лише природа, це священне місце для всіх ісландців. Саме тут у дев'ятсот тридцятому році був створений Альтінг, один із перших парламентів у світі. Уявіть собі, ще за півтисячоліття до появи сучасних європейських парламентів вікінги збиралися тут, щоб вирішувати суперечки, приймати закони та оголошувати вироки. Щороку сюди приїздили представники кланів із усієї Ісландії. У центрі зборів була скеля закону, звідки головний законодавець Альтінгу публічно проголошував чинні закони. У тисячному році саме тут, після драматичних обговорень, було прийнято рішення про перехід Ісландії від язичництва до християнства. За переказами, законодавець Торгейр Торкельсон провів ніч у роздумах, а вранці оголосив рішення про християнство як спільну релігію. Після цього, за легендою, він кинув язичницьких ідолів у водоспад Годафос, який з того часу називають водоспадом богів. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році зібрання в Тінгветлір припинилися, а з тисяча вісімсот сорок п'ятого року парламент діє вже в Рейк'явіку. Тінгветлір також відомий на весь світ завдяки ущелині Сільфра. Це розлом, заповнений льодовиковою водою, в якій можна займатися сноркелінгом і дайвінгом. Прозорість води до ста метрів, що робить Сільфру одним із найкращих місць для підводного плавання у світі.
Температура води тримається трохи вище нуля, тому дайвери використовують спеціальні теплі гідрокостюми. Національний парк Тінгветлір був офіційно створений у тисяча дев'ятсот тридцятому році на тисячоліття Альтінгу. Згодом його розширили, щоб зберегти не лише історичну спадщину, а й унікальну природу цього району. Сьогодні Тінгветлір не просто парк, а символ ідентичності Ісландії. Це місце, де перетинаються континенти і в прямому, і в переносному сенсі.